двісті чотириста доларів на місяць, досвід від двох років. Ну, очевидно, ну, що, що, дурачок сам не здогадався. Якщо хочеться, щоб грошики з'являлися десь на балансі. Да, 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 поїхали на векторні ілюстрації, логотипи, дизайнер ювелірних прикрас, то люди там курять кальяни. Так, ну що, друзі, ви чекали, і я чекав, і це новий Диджитал Дайджест. Поїхали. У нас сьогодні не так багато вакансій, але є дуже багато, що потрібно сказати, прямо від чистого, щирого серця. Перше, з чого хочеться розпочати, це з дизайнера ювелірних прикрас. Тому що людина, яка займається Gucci, Chanel, Prada, люди повинні заробляти, здавалося б, дуже багато грошей. Інакше взагалі навіщо ці ювелірні прикраси? Але в нас Soho Premium Hookah Dubai, готельно-ресторанний бізнес, хоче знайти дизайнера ювелірних прикрас за п'ять-п'ятнадцять тисяч гривень. Нагадаю вам, що п'ять тисяч – це за сучасним курсом сто двадцять вісім доларів, да? Тобто можна від ста двадцяти восьми доларів заробляти на місяць до п'ятнадцять тисяч, це в нас скільки? триста вісімдесят доларів на місяць, щоб робити ювелірні, ювелірні прикраси. Але, на жаль, тут немає більше ніякої інформації. Єдине, що, ну, вимоги – це креативний дизайнер з власним баченням, з нестандартними ідеями, з якимись нормальними, да, не типу, ось вам, типу, ожерелье, да, а ось вам креативне ожерелье, нестандартне, який може доповнювати або розширювати нашу ідею і втілити її у реальність. Я так розумію, що, скоріше за все, тут потрібен дизайнер ювелірних прикрас, який буде одразу своїм станком, типу, з своїм металом, просто якісь металеві, типу, палки познаходить десь на вулиці, з яких він може нормально, типу, вже концепти всього, що чіпляється, типу, на руки там і на всі інші частини тіла. Умови роботи віддалено, да, що в принципі плюс, тому що ти можеш з цих металевих палочок, стручків щось побачити там собі, і можеш відправити це людям новою поштою а, одразу, типу, в Дубай. Да? Ми бачимо, що Soho Premium Hookah Дубай, тобто люди там курять кальяни сидять, тому що хуках це що? Це у нас кальян, правильно, ми ж всі пам'ятаємо. Посидив, покурив трошки кальянчику і такий, типу, а що у вас тут з колечками, типу, щось є цікаве? І ти такий, оп, дивишся, а ця штука прямо одразу тобі з України приїхала. Людина працює на ремоуті, да, віддалено. Бачимо, що умови роботи віддалено. Я ж не просто так це кажу. І вони відправляють ці прикраси, типу, одразу в Дубай, типу, напряму. І ось тобі там виходить, да, в Дубаї це продають приблизно за сто тисяч євро, а ти за сто вісімдесят чотири долари на місяць зробив п'ятдесят таких штук. До речі, непогана бізнес-модель виходить, можна пробувати себе шукати в дизайні ювелірних прикрас. Да? Це один з напрямів розвитку, ну, сучасний, за який можна чіплятися.
Я б хотів дуже багато всього сказати, але в нас під'їхала друга вакансія, це веб-дизайнер. Поколо, да? Це агенція, яка хоче за п'ятнадцять тисяч гривень собі знайти людину. За сучасним курсом це триста вісімдесят чотири долари. То повна зайнятість, досвід роботи від одного року, вища освіта, веб-мобайл дизайнер, да? Тобто ось з обов'язків їх не так дуже багато, це розробка варфреймів, прототипів, інтерфейсів, мобільних застосунків, вебсайтів, банерів, розробка взагалі бізнес-ідеї, агенції, розробка процесу продажу, презентації клієнту, потрібна вища освіта, потрібна англійська мова, будуть плюсом навички створювати, да, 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 поїхали. Векторні ілюстрації, логотипи, іконки, піктограми, фірменний стиль, інфографіку, мати свій фотоапарат, щоб можна було поїхати на свої гроші, сука, кудись за кордон, щоб зробити там зйомку для нашого клієнта, приїхати за свої гроші назад. Такі, типу, ну, типові обов'язки, да, на зарплатню в триста баксів, нічого особливого тут і не можна було очікувати. Робота в команді дизайнерів із різними проектами, реалізація замовлень клієнтів. Я так розумію, що вони знов перепутали title веб-дизайнер з жонгльор всім підряд, що існує в інтернеті, на чому можна заробляти. Це дві різних професії, і потрібно все ж таки трошки нішуватися, да, кудись в один напрям йти, якщо хочеться, щоб грошики з'являлися десь на балансі. А так, ну, все підряд робити, ось п'ятнадцять тисяч гривень, веб-дизайнер в Поколо, де ти робиш все підряд, ось можна, в принципі, і так реалізовуватися. Тому, ну, потрібно трошки спілкуватися з людьми, да, заводити зв'язки і розуміти, де повна хуйня. Тому що є низ ринка, є верх ринку, є там середина, і, ну, напевно, ось тут не дуже прикольно існувати. Я не знаю, ну як ти за триста вісімдесят баксів на місяць взагалі будеш жити? Вимоги, розуміння, як розробляти архітектуру. Ну, блядь, ну очевидно, ну що, що, дурачок сам не здогадався зразу. Вимоги, як розробляти архітектури для вебсайтів та мобільних доданків, відмінні навички композиції та контрасту, фотографії, чітке розуміння принципу. Ти нахуй читати навіть не потрібно. Вектор, ілюстратор, понятно, коротше. Бажання використовувати нові інструменти для підвищення продуктивності та якості роботи. Навички анімації. Ну, звичайно, навички анімації будуть плюсом. Плюсом то вони будуть, а к зарплатні хуй тобі буде. Тому що, ну, плюсики всі рахуються, але в гроші вони не конвертуються. Ось так можна сказати. Умови роботи віддалено. Тому що якщо буде дуже сильне бажання, типу, вломити директору, да, то ти цього зробити не можеш, бо ти віддалено, типу, працюєш. Завжди своєчасна оплата за виконану роботу двічі на місяць. Лояльні умови, цікаві проекти, можливість кар'єрного та фінансового зростання. Ну, я вже бачу. Без портфоліо рез... Без портфоліо резюме не будуть розглянути. Да без грошей ніхто резюме, сука, кидати і не буде. Бережіть себе. І ви себе бережіть. Будь ласочка, бережіть себе. Чесно, ну ось, бережіть, типу, будьте обережні. п'ятнадцять тисяч гривень, піздець. Ем...
Ох, від цього мені прям реально трошки припекло. Так, графічний веб-дизайнер, Figma, Photoshop, Illustrator, дизайнер. А, що цікаво, що тут вакансія описана повністю англійською мовою. Я своїми плюс-мінус навичками англійської буду вам зараз перекладати. Да? вісім тисяч гривень — вісімнадцять тисяч гривень. Тобто вісім це в нас скільки? Ну, двісті баксів, да? Да, це двісті доларів. Жесть, як курс росте. Е, так, і вісімнадцять тисяч гривень, це в нас очевидно, що чотириста шістдесят баксів. Тобто двісті чотириста доларів на місяць можна заробляти, якщо в тебе є досвід роботи від двох років. Да? Поділіться в коментарях, наскільки вам підходить ця вакансія. Дистанційна робота. Е, це американська маркетингова компанія, да, яка шукає дуже досвідченого графічного дизайнера, щоб доєднатися до команди. Да? В них є команда вже, яка типу в Вінниці працює, в Києві працює, тобто всюди є команди, але це американський, американський маркетинг, да, який, ну, я не знаю, на секундочку, ну, мені здається, що середній чек, типу, в Штатах десь на маркетинг, це, ну, вісімдесят баксів за годину. Мені здається, це щось середнє, тобто, можливо, навіть сто, да, якщо брати, типу, локальних фахівців. Але тут ребята собі знаходять за чотириста доларів на місяць, це сто шістдесят годин, тобто два з половиною долари на місяць. Тобто в п'ятдесят разів ти відрізняєшся по е, рівню того, що ти можеш отримувати для себе з іншим ринком, да? Але тільки якщо ти сам це обираєш для себе. А, так, якщо ви підходите, то, <laughs> будь ласочка, забронюйте інтерв'ю з нами, типу, щоб все це обговорити, і чи підходиш ти компанії, як ти будеш зростати і так далі. О, гарно, що вони перекладають, до речі, тільки ось цей абзац, да, що увага, співбесіда проходитиме англійською мовою, тому ви повинні вміти говорити та розуміти англійську мову. Якщо вам зручно розмовляти англійською мовою, ви зможете зрозуміти, коли ви говорите англійською мовою, тоді ви та людина, з якою ми хотіли б взяти співбесіду. Що, бля? Здається, що це реально якісь, ну, ребята, які не шарять українську мову, писали. Жесть, це тупо раби, ну я не знаю, хто буде працювати за двісті баксів на місяць на американський ринок, типу, з англійською мовою, з досвідом роботи від двох років. Ну, ви такого є ще знайдіть. Покажіть мені, будь ласка, цю людину. Мені потрібно трошки встряхнути її і сказати: прийди в себе, будь ласочка, зберись. І якщо ти також знаєш таку людину, то підійди до неї і трошки встряхни, типу, ну, поверни в світ, в нормальний, в існуючий, ну, що це за піздець. Увага до деталей, weekly та daily мітинги, ілюстратор потрібно шарити, створювати мокапи, назви типу шарів, знати Figma, Illustrator, Photoshop. Коротше, тут до піз просто опису технічних речей, які потрібно шарити, тому що досвід від двох років, ну, очевидно, коли ти заробляєш двісті доларів на місяць, скільки в тебе повинно бути років досвіду? Мінімум від двох, я вважаю. Відповідальність, да, е- зона відповідальності. Щось вони, блядь, переплутали, походу.
Стабільна зарплатня. Це не відповідальність, чи це відповідальність, типу, перед кандидатом? Ем... Це, напевно, що ти отримуєш. Якось дуже дивно описана вакансія, наче якийсь штучний інтелект це писав. Так, будь ласка, надсилайте своє резюме лише англійською мовою. Піздець, який просто треш, просто треш, я не знаю. Я з вами, типу, воюю, да, за нормальні, типу, вакансії, тому я також скаржуся на цю вакансію, тому що uh, that's fucking, fucking bullshit. That's fucking bullshit. Ось так. Я вам раджу робити те ж саме, якщо ви хочете зберігати нормальний професійний ринок, і якщо вам хочеться, щоб цього низу, типу, та повного лайна і праці за те, що тобі дадуть член в рот посмоктати, було якнаймога менше. Да? І щоб якнаймога менше людей на це погоджувалося, якнаймога більше починали себе трошки цінувати, згадувати, що це все ж таки професійний розвиток в діджиталі, можна кудись рухатися, щось робити, розвиватися і не займатися ось цим. І на сьогодні все. Ми з тобою побачимося на наступному тижні. Будь ласка, якщо в тебе є якісь цікаві вакансії або свої історії, то залишай коментарі. Побачимось з тобою. Па-па!